Володимир відпочивав із друзями біля озера. Хоч і такий відпочинок тут заборонений, адже на кар'єрі постійно добувають пісок, а глибина подекуди сягає двадцяти метрів. Компанія приїхала із ночівлею, розбили намет. О дванадцятій ночі, за словами друзів, хлопець сів у надувний човен та поплив. Востаннє його бачили посередині озера.
Десь біля десятої, ну, може, не було ще десятої, коли у Львові блискало гриміло, я думаю, тут, напевно, така погода, щоб їхали додому. Я не могла. А, вони сказали, та компанія, що телефон був в палатці, а вони були біля вогню чи де. Ну, я так сама собі уявила, що так могло бути, і він не чув. Але потім вже ранком, думаю, ну він би взяв телефон, побачив купу пропущених дзвінків, вже би передзвонив. І вже мене то насторожило.
Телефон та власні речі Володимир залишив на березі. Третій день роботи не припиняють і водолази.
Тут досить глибоко і не знати, де він іменно. Він поплив на лодці, ніхто не знає.
Ну, ми оглянули приблизну площу сто п'ятдесят метрів по довжині і ширина тут до п'ятдесяти метрів. Площу оглянули і до глибини дванадцять метрів. Ймовірність є, що він потонув, тому що не най-, нема тіла, не знайдено тіло, не знають, де він, куди він дівся, і не знайдений човен, ще тим більше. Не знаю, невідомо, де човен.
Підказок для рятувальників практично нема. Загадкою залишається й те, куди подівся човен. Дно оглядають з допомогою спеціальної техніки.
Ну, ми е, робили обміри е, ехолотом, дивилися аномальні зони, де може бути щось. Ну все, поки що займаємося.
Є такі зони?
Так.
Багато.
Ну, на джі пі ес десь біля десяти точок.
Ці точки – місця, де можуть натрапити на знахідку. На жаль, щороку бригади водолазів на Ясниському кар'єрі мають роботу. Люди нехтують правилами безпеки, приходять на імпровізовані пляжі та зрештою платять за це власним життям. Натомість людям пропонують їхати на інші водойми, де купання та відпочинок дозволені.
Паспорти пляжів оформлені на шість, оформили шість підприємців. П'ять пляжів розташовані на територ-, на узбережжі озера поблизу залізнодорожньої станції Задорожне в Миколаївському районі і в Пустомитівському районі база відпочинку «Бухта Вікінгів».
Та на кожному водоймищі слід пам'ятати елементарні правила техніки безпеки.
Найперше правило – потрібно правильно обирати температурний режим. В жодному разі не можна купатися в водоймах, температура, якщо води нижче вісімнадцяти градусів. Також температура навколишнього середовища повинна перебувати вище двадцяти чотирьох градусів. Також слід плавно заходити в воду. Не, не варто одразу стрибати в воду, розігрітими спочатку потрібно охолодити тіло, а вже потім приступати до водних процедур.
Цей же ж купальний сезон на Львівщині не встиг розпочатися, як вже став фатальним для двох людей. Від початку ж року потонуло двадцять п'ять осіб. Зорислава Губар, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.